Анатолій Олексійович, розкажіть про ситуацію в місті станом вже на перше серпня, сьогодні серпень, і про підготовку до нового навчального року. Як взагалі відбуватиметься цього року навчальний рік?
Так, дійсно, сьогодні вже серпень, і дуже швидко плине час, і вже майже шість місяців війни в Україні. Ми працюємо всі заради перемоги, заради того, щоб відстояти свою незалежність своєї країни. І в тому числі ми працюємо в нашому місті, в місті Павлограді, для того, щоб створити максимально всі умови для проживання всіх тих, хто проживає в місті Павлограді. В місті Павлограді на сьогоднішній день ситуація стабільна, стабільно контрольована. Всі заклади, всі підприємства, перш за все, за які безпосередньо несе відповідальність Павлоградська міська рада, працюють в штатному режимі, я маю на увазі медичні заклади, заклади освітні, позашкільні заклади, комунальні підприємства, комунальні установи. <clears throat> Чому я кажу навіть і наші навчальні заклади та позашкільні заклади, тому що вони дійсно працюють. В якійсь мірі готуються до нового навчального року, спортивні заклади беруть участь в змаганнях, проходять різні спортивні змагання, позашкільні заклади також працюють до підготовки. Яка вона буде офлайн або онлайн, це вже питання, питання, я думаю, що воно вирішиться в най-, найближчий час, але поки що ми, як органи місцевого самоврядування, ми більше схиляємося до тієї ситуації, що поки йде війна, ми не можемо з тими нашими будівлями, школами, дитячими садками, які не оборудовані спеціальними укриттями, спеціальними. Якщо є в якомусь зак-, в якомусь закладі там підвал, то це не спеціальне сховище, воно не обладнане ні по стандартам, ні розміри, ні відповідні там комунальні там якісь стру-, інфраструктура не створена. Створити її, ну, практично неможливо. Це єдині у нас одиничні випадки, де більш-менш під-, підходи там до стандартів по висоті, по розмірам, але і то також там не, не скрізь є витяжки, тому я думаю, що це неможливо. А так, в цілому, комунальні підприємства працюють в штатному режимі. Комунальне підприємство «Павлоград Теплоенерго» так плідно працює для підготовки до опалювального сезону. Наш водоканал також працює, водопостачання стабільне. На тому тижні у нас декілька новин таких, можна сказати, приємних для нашого регіону в цілому і, перш за все, для міста. Це те, що ми все-таки, починаючи з жовтня місяця, займались питанням отримання ліцензії на вододобування для нашого комунального підприємства «Павлоградтрансенерго». І е, от е, на минулому тижні отримали все-таки протокол рішення про те, що е, ми, ми отримуємо. Хоча, по великому рахунку, це можна було зробити за, за, за декілька днів, тому що водозабір, який був на балансі Павлоградвугілля, він мав цю ліцензію. Ми новий власник, <laughs> це повинно, але, на жаль, от така бюрократія є. Велику допомогу нам надав з вирішення цього питання наш народний депутат Роман Каптєлов. Я думаю, якби не він, то навряд чи ми б до, до сих пір боролися з цим, з цим питанням. Ще одне приємне, приємна новина, що Верховна Рада на минулому тижні проголосувала за закон, яким передається державне підприємство «Дніпро Західний Донбас» з державної власності в обласну комунальну власність. Це дуже великий прорив, тому що тоді ну, обласна влада, обласна рада не могли вирішувати питання реконструкції цього підприємства, модернізації, вирішення якихось фінансових там проблем. На сьогоднішній день, коли буде передано, то це питання, дуже питань буде багато знято з порядку, з порядку денного. Ну, в цілому, як я сказав, уже в цілому ми працюємо. Не, не в достатній кількості, звісно, що ми виконуємо роботи по ремонту дорожнього покриття, і так і буде. Все ми не, не виконаємо, тому що я бачив деякі там статті і, знову ж таки, ну, можливо, люди чогось не розуміють, можливо, вони не знають, що в країні війна, можливо, вони не знають, що така ситуація. Ми деякі перехрестя наносимо пішохідні розмітку, пішохідну дорожку, для того, щоб якось указати, що це пішохідна дорожка. Але там є якась, якісь ямки, ми скрізь не будемо робити ямковий ремонт, це тільки відноситься до доріг, так скажемо, транзитних. На сьогоднішній день всі ці роботи фінансуються виключно, якщо це бюджетні кошти, виключно через державне казначейство. Тому це не відноситься до п'ятсот дев'яностої постанови Кабінету міністрів, як утримання доріг, воно не оплачується. Тому ми не можемо виконати всі роботи по дорогах.
Ну і можна сказати, ще одна приємна новина з сьогоднішнього дня. На минулому, на минулому тижні ми зустрічалися з силовими правоохоронними органами, силовими структурами і е, прийняли рішення разом з головою військової адміністрації нашого Павлоградського району Сергієм Рублевським, прийняли рішення, що з сьогоднішнього дня розпочинається, ми включаємо вже ввечері освітлення вулиць, вуличне в місті Павлограді. Поки що до двадцяти трьох годин спочатку, коли наступає темрява. Ну, а там будемо дивитися, як, як далі буде йти, наскільки необхідно. До початку комендантської години. Комендантська година, звісно, що ніхто не має права пересуватися, тільки відповідні дозволи або там посвідки для того, щоб в нічний час пересуватися пішком або на транспорті. Так що робимо все для того, щоб місто функціонувало. Дуже багато переселенців у нас на сьогоднішній день. Офіційно, тільки, тільки офіційно зареєстровані, зареєстрованих практично чотирнадцять тисяч. Це з початку війни в Україні з лютого місяця, з двадцять четвертого лютого. Також ми працюємо з гуманітарними фондами, отримуємо різні вантажі, різну гуманітарну допомогу і розподіляємо не тільки для наших переселенців, які проживають в місті Павлограді, а також розподіляємо і для нужд жителів міста Павлограда незахищеної категорії, тому що дуже багато людей проживають на грані такій вже балансують, і вони потребують допомоги, і люди прожили все життя в місті Павлограді, пропрацювали, віддали, можна сказати, життя для того, щоб наше місто розквітало. І я вважаю, що ці люди також на рівні з усіма потребують допомоги, і ми це робимо. Тому така от ситуація.
Андрій Олексійович, можна більш, які, які наступні кроки будуть стосовно Павлоградського водозабору? Л- ліцензію отримали. Що далі буде?
Ліцензію отримали, і ми, підприємство, комунальне підприємство на сьогоднішній день має право, тому що якби воно добувало, ну, нібито є скважини, є насоси, можна вже якусь кількість води качати з-під землі, але вони не мають права без ліцензії. Без ліцензії це порушення законодавства, там дуже великі штрафи накладаються на порушника. Тому на сьогоднішній день ми робимо все для того, щоб десь до осені, там приблизно в вересні, в жовтні місяці, ми вже зможемо реально добувати води з водозабору, ну, приблизно дві-три тисячі кубів на добу.
З тих скважин, які знаходяться поряд з Павлоградом. Ми будемо переглядати локацію скважин, тому що розташування скважин на великому відстані, воно буде потребувати дуже великих затрат і транспортування, і, звісно, що прокладання мереж водопостачання. Одним словом, я хочу сказати, що по осені ми вже гарантовано зможемо добувати води, нашої води, прісної води, десь точно десь приблизно дві тисячі кубів на добу. На сьогоднішній день споживає місто Павлоград за добу до десяти тисяч кубів. Ну, одна п'ята, хоча в екстрених ситуаціях ми вже можемо якусь, якусь частину вже добувати води і давати людям хоча б по годинам в разі аварій, непередбачених ситуацій. Ну і знову ж, це зовсім інша вода, зовсім іншої якості. Але е, якщо люди скажуть, так от вона ж залишилась така, да, ще дуже багато роботи. У нас мережі водопостачання знаходяться в край жахливому стані, яким уже п'ятдесят-шістдесят років, їх треба міняти. Тому я звертаю, звертаюсь до жителів з розумінням віднестися до того, що за комунальні платежі треба сплачувати обов'язково. Дехто себе тішив тим, що от Верховна Рада прийняла рішення про те, що примусово заборонити примусове стягнення. Але там є роз'яснення, примусове стягнення за комунальні послуги забороняється на окупованих територіях, на тих територіях, де проводяться бойові дії, а також відносно осіб, які служать в Збройних силах України. Але це, я б вважав би, що це моральне, більш моральне питання. Якщо ми хочемо воду, якщо ми хочемо тепло, ми повинні сплачувати за це. Так не може бути. Воно не, не береться з нівідки, з, з, з невідкілясь. Воно все, все повинно оплачуватись. Тому я звертаюсь до людей з розумінням відноситись до сплати за комунальні послуги. Коли ми за електроенергію не сплачуємо, що є механізм рубільника? І там ми сплачуємо. А от коли за воду не сплачують, можна, тому що нема цього механізму закрутити краник. Не треба цим користуватися, тому що е, якщо будуть вчасно сплачувати люди і за тепло, і за воду, у нас буде перспектива розвиватися нашим підприємствам. Ми зможемо поступово змінювати, замінювати ці ж мережі, модернізувати систему опалення. З опаленням, ну, це взагалі питання дуже і дуже велике, воно не тільки у нас, а в цілому в Україні. Тому якби була можливість у нас, ми б, звісно, що переходили на автономне опалення, але дуже багато причин, починаючи з відсутності в місті потужностей електроенергії. Ну, електроенергія – це також таке, що вона може бути в стані війни, а може і не бути по ряду причин. Тому я прошу з розумінням відноситись, сплачувати за комунальні послуги для того, щоб нам війти в опалювальний сезон. Ми виконали всі зобов'язання, всю роботу, я маю на увазі комунальні підприємства, міська рада, виконали все для того, щоб так було, для того, щоб було опалення, для того, щоб була вода. Ми виділили фінансову підтримку, ми модернізували не тільки водопостачання системи, не тільки опалення, а також і водовідведення. Ми зробили в цьому році дуже багато роботи на очисних спорудах, вже набагато чистіше скидається вода в наші річки з очисних споруд. Так що ми не зупиняємось. Кожен повинен робити ту роботу, за яку він відповідає. Все це веде до перемоги.